Зніміть мені, якщо можете.
Та я на відео собі. Я в YouTube може викладу. О.
Сильний пам'ятник.
Ой. Ой.
Зараз я попробую, Максим, на фотоапарат.
Давайте пробуйте, бо то дуже цінний кадр.
Так, зараз попробую, може.
То просто унікально. І так ото хлопчики <laughs> зміна поколінь. То дуже гарний кадр. О, оце буде гарно.
Ну що ти скажеш?
І може ятки
А то фотоапарат, Максимчик, я не знаю, чи ти зрозумієш.
а може й
Ну зараз.
Я його викладу в YouTube, а там знайдемося.
Ага, ну не доганяй. А ну на, тоді, може, ти зрозумієш.
Все, треба буде йти. Ні, ні, вже. Давайте все-таки закруглятися. Теж гарно. Теж гарно. Давайте йдемо, бо вже пішли. Нічого, я того, що я зазняв, я викладу в YouTube.
А у вас який Samsung? Де ви виложите?
В YouTube.
Я думаю, я з вами домовлюся, десь там мені свій телефон.
Так. Тата, я вам дам посилання, яке воно.
Так, десь те на їхній ТВ, і десь те їм вони там знімуть.
То я щось знімав також.
А ще би було добре, якби таку напроти квіти.
Але інтернет маєте?
Та ж дочка має.
Пошти не знаєте.
Ні.
То би вислав би просто на скриньку.
Це десь те світи, і ми.
Давай запишіть мій телефон зразу собі, якщо хочете.
Не знаєш, ні?
Це он не можу. Бачите, вон.
А ти ж до комп'ютера вже.
Та вже працює як має бути, але ще ти.